Мої вітання в студії Олександра Летинська. За народним календарем одинадцятого вересня Івана Головосіка. У цей період бувають останні осінні грози. Ще кажуть, якщо гримить, то осінь буде теплою й тривалою. Тож, власне, про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході синоптики ані хмар, ані опадів не прогнозують. Ртутні стовпчики вночі коливатимуться в межах шістнадцяти-сімнадцяти, удень тут спекотно двадцять шість двадцять вісім тепла. На півночі термометри фіксуватимуть одинадцять-п'ятнадцять градусів у нічну пору, денний максимум становитиме двадцять два двадцять шість, погода хмарна з проясненнями та суттєвих опадів теж не передбачається. Переважно ясне небо за відсутності опадів очікується в східних регіонах. Уночі на термометрах дев'ять-одинадцять, температурні показники в світлу пору доби двадцять один двадцять два вище нуля. На півдні країни нічна температура не опуститься нижче п'ятнадцяти градусів, удень буде двадцять п'ять двадцять сім, хмарність незначна, тому опадів тут так само чекати не варто. У Криму безхмарно, тож погода збережеться сухою. Уночі на півострові шістнадцять вісімнадцять. Найвища денна температура становитиме плюс двадцять шість. У центрі хмарність із проясненнями, опадами теж не відзначиться. Температура по регіону упродовж ночі одинадцять-тринадцять градусів, удень ртутні стовпчики покажуть двадцять три двадцять п'ять. одинадцятого вересня в Україні День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. До речі, в Києві централізоване газове постачання з'явилося лише після війни. До цього користувалися примусами, гасницями та звичайними печами. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли завершилося спорудження магістрального газопроводу Дашава-Київ, кияни теж з гордістю могли цитувати рядки із дитячого віршика «А у нас в квартирі газ, а у вас?». До речі, перед тим, як подали блакитне паливо, усі домогосподарки мали пройти інструктажі з правил техніки безпеки. Як згадує історик Дмитро Малаков, такі курси діяли на Прорізній вулиці. Після їх успішного проходження кожному видавали відповідне свідоцтво. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці найближчої доби очікується хмарність із проясненнями, утім без опадів. Температура повітря в нічну пору становитиме тринадцять-чотирнадцять, денний максимум до двадцяти шести тепла. Вітер має бути північно-східний три вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!